Сьогодні у Львові справжнє футзальне свято. Зустрічаються чемпіон та віце-чемпіон сезону дві тисячі п'ятнадцятого дві тисячі. Небезпечно, знов контратака енергії. Федюк з м'ячем на Куся. Кусь проривається по флангу. Удар! Гол! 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 Кусь забиває гол у ворота Локомотива. Шаленіють львівські трибуни. Струк. Вперед. Небезпечно! Гол забиває Федюк! Гол забиває Андрій Федюк! Як дуже вийшов удар. Нескладний для голкіпера львів'ян. Федюк обігрує, по флангу проходить. Пас на Куся, можна пробивати удар. Гол! Гол забиває Тарас Кусь! три нуль! три нуль на користь львівських енергетиків. Дубль робить Тарас Кусь.